We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. About to shake the ground, you feel it moving. We're the
15-й капітан Денис Мельник, 8-й Олександр Сидоренко, 4-й Максим Кедровський, 5-й Євгеній Роска, 9-й Микола Рояненко. Дегтярьов п'ятою доставив Валковому і відразу ж вихід від Авто Енерджі. Валковий. Чередник пробиває низом із правої. Двічі вже доводилося вступати у гру Андрію Муравицькому, голкіперу номінальних господарів. Ще удар низом, тут добивання і гол. Ренат Мірошніков на третій хвилині відкриває рахунок Авто Енерджі, граючий тренер цього колективу Ренат Мірошніков відзначається. Усенко приймає. Усенко. На четвірку Кедровський. Вийшов голкіпер Віктор Льодін. Роска розвертається, може бути момент. Роска, вийшов голкіпер. У нього два суперники. Вербенко і Кухарський. М'яч у Авто Енерджі. Зіткнулися між собою. Вербенко. Євгеній Роска. Усенко низом. Два рикошети від гравців суперників. Ковальов і Роски. Він низом доставляє до штрафного майданчика. Грав Сав'як із Авто Енерджі. Ще момент. І вже з лівої Роска. А от міст розіграє. Роянов цього разу він виконує штрафний низом. Дегтярьов аут. Сав'як. Дегтярьов з лівої. Чирка. Чирка. Пас у ліву бровку перехоплював суперник. І Валковий в підкаті. Так, і все ж у графі фоли трійка з'явилася в Авто Енерджі. Стандарт виконує Кедровський, м'яч опиняється у воротах, друзі. Після рикошету від Олега Чередника з Авто Енерджі. 1-1. 13-та хвилина. І автогол записано до пасиву Олега Чередника.
Мірошніков прострілює. Заволодіває голкіпер Міст м'ячем. Чирка. Поперечна передача. На випередженні грає Дегтярьов. У боротьбу передача. Чередник виграє її у Чирки. Дегтярьов з лівої. Знову не влучить. Усенко. Верхова передача в напрямку Береговенка. Льодін вийшов, забрав. Тут же собі на хід вкинув, розпочав атаку своєї команди. Голкіпер він навіть пробив. Добивання і ще одне добивання, друзі, приносить взяття воріт Авто Енерджі. 2-1, 16 хвилина. Денис Волковий добиває м'яча в сітку.
Monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero.
Хвилина.
'Cause I got you
Роянов у центр. Роска з лівої. Зумів нанести удар для Авто Енерджі. Розіграє Віталій Сав'як. Вербенко рухається центром. Вербенко долучає Кухарського, удар від Володимира. Роянов. М'яч повернувся до Міст. Роска на лівій бровці. Вербенко легко розбирається зі своїм суперником. І Ренат Мірошніков не переграє зараз Андрія Муравицького. Роянов. Зустрічна атака. Роска в один дотик. 3-0. Міст і забиває Максим Береговенко. Рахунок зрівнює Міст Тім за 35 секунд до завершення тайму першого. 2-2. За підсумком цієї гольової атаки в складі Міст ми відзначаємо дев'ятку Миколу Роянова, який вийшов із непростого становища і все-таки до перерви Авто Енерджі встигає забити. І знову вийти в лідери. 3-2. Така от кінцівка першої 20 хвилинки. За 30 секунд забиває Міст 2-2, але наступна атака і знову в лідерах номінальні гості. 3-2 після першого тайму веде Авто Енерджі. Втекла з під носа у команди Дениса Мельника за 35 секунд до перерви. Зрівняв Дегтярьов, проти нього два, три суперники навіть. І цей третій опонент Микола Бойко зумів відібрати. Муравицький відбиває перед собою, Ковальов підхоплює біля лінії. Скидав назад. Зараз у центрі вже Дегтярьов заволодів м'ячем і пробив поту. Роска.
М'яч за опонентом. В один дотик повертає. Вербенко, в нього момент. Дегтярьов. Роска з другої спроби Береговенко доставив, удар заблоковано. Береговенка з лету Роска і Янковий виручає гол на центр. Сав'як. Вербенко. Сав'як на м'ячі. І голкіпер на трибуни Муравицький вибиває. Пас на Бойка. Зараз у Роску м'яч Луцеві. Міст має змогу розгортати власну атаку. Микола Бойко. Роска. Євгеній, його довгий пас на забігання Бойку, той приборкає м'яча. Притримує. Грає через Роянова, той в один дотик на Береговенка. Береговенко пробиває. Береговенка м'яч не проходить. Нова спроба атаки. Валковий. Момент. Валковий віддає і забиває Кирил Дегтярьов. 4-2. І по сигналу з лівої ноги. Наче налаштовується на прямий удар по воротах. Валковий низом. Муравицький відбиває. Продовжує м'яча притримувати. Грає на десятку. Вербенко, його ривок. Тікає від Роянова. Кеп, Вербенко, острий кут Вербенко. Захищатись. Роска. В один дотик! Здорово. Олександр Сидоренко. І це, друзі, третій гол від Міст Тім. Олександр Сидоренко відгукнувся на передачу Євгенія Роски. 3-4 маємо, 14-та хвилина другого тайму. AUTOENERGY від голу. Отримав жовту картку Кирил Дегтярьов зі стану AUTOENERGY. Наскільки я розумію, за емоції. А тут, друзі, камбек від Міст. 4-4 стає рахунок на 16-й хвилині другого тайму. 4-4. Максим Береговенко забив четвертий гол. Містяни тим самим дубль оформив. Станом на 18-ту хвилину другого тайму вже 4 фоли мають містяни. Штрафний Мірошніков виконує 5-4. Ренат Мірошніков знаходить Володимира Кухарського. Поцілив він у ближній нижній кут воріт суперника 5-4. Недовго тримався нічийний результат на табло. AUTOENERGY забиває в п'яте. П'ятий гол номінальних гостей проводить Володимир Кухарський. Бойко.
Роянов. Роска відскок від його ноги до того ж Роянова, який ділився м'ячем. Аут. Дев'ятка Міст із Миколою Бойком. Роска. Простріли! Чірка, Чірка. Не за. Роска. Голкіпер. Мовчать рефи, можна грати в порожні ворота, і Валковий намагався в них поцілити. Суперник ставить блок, і зараз лунатиме вже фінальний свисток. Із рахунком 5-4.